Так, зараз будемо перевіряти, дивитися. Матка склінар чиста. Чистий склінар. Як спрацювала, як будемо видержувати тут. Якось приспособимо цей телефончик. Так, поїхали. Склінар. Склінар тридцять дев'ятий. На склінар двадцять сьомий. Тобто медова. Вже практично в зиму. Будемо формувати сьогорічню матка, батьки її, материнська група і батьківська показали себе дуже добре. Зробили штучне запліднення, щоб подовжити, подовжити цю лінію. Так, забираємо саморобні полоски з турецьким тактиком. Дуже добре себе показали. Так. Дуже добре показали себе полоски і препарат сам. Четвертий раз ставили полоски. В цьому році дуже багато, дуже багато кліща. Так. Дуже багато кліща в цьому році. За двадцять п'ять років це були такі одиничні роки, що така кількість кліща була. Так, маточка сіє ще дуже добре. Сіє ще розплоду відкритого. Дуже багато, ну вона молода на, на початку, на початку серпня місяця <clears throat> була підсаджена в сім'ю. Сім'ю. То планова була заміна маток. І під, Замінили на штучно запліднену. Тобто бджола тут ще вся зовсім не помінялася, але вже видно результат тої бджоли, колір і все інше. Так. Суточне яйце бачу, матки не бачу, зараз будемо дивитися, де вона сховалася. Де вона є. Є також велика група, зробила в цьому році <clears throat> маточки лінії варроатолерантна. Теж лінія у нас дуже давно вже. Дуже давно зробили, щоб подовжити цю лінію, тобто в чистоті, чистоті для подальшого збереження. Так, зараз подивимося, де маточки не видно. Ось така вже на дев'яносто відсотків бджола вже помінялася. Ось і матка бачу. Ось і маточка ходить під номером <clears throat> одинадцять. Під номером одинадцять.